Робота з тіньовими аспектами через дзеркало. Цей метод допомагає зустрітися з тими частинами себе, які ти зазвичай приховуєш або не хочеш визнавати. Матеріали: дзеркало, символ спостереження за собою, чорна свічка. Процес: запали чорну свічку і розмісти дзеркало перед собою. Дивлячись у дзеркало, запитай себе, що я не хочу бачити в собі, які частини мене залишаються у темряві. Замість того, щоб відвертатися, дозволяй собі прийняти ці частини. Якщо виникнуть емоції, дозволь їм проявитися і проговорити їх. Завершити практику можна, записавши на аркуші паперу те, що побачили, і як це допомагає вам зрозуміти себе. Але не забувайте, що дзеркало – це не просто символ у тіньової магії, це портал і ключ. Воно може стати виходом до глиби, до глибших рівнів себе або навіть до інших світів. Тому не забувайте, будь ласка, з роботою з дзеркалом захищати себе.